Вода, яка є придатною до вживання людиною, поміститься в одну столову ложку. То пропорційно до загального об'єму води прісна чиста вода є дуже невелика кількість.
К сожалению, нам придется прерываться, мы вернемся к этому. Добрый день, прямая линия, назовитесь, пожалуйста, давайте вопрос.
Алло, добрый день, меня зовут Андрей. Евгения, подскажите, пожалуйста, правда, что в мире больше нет по-настоящему чистой воды? Так.
Так, це дійсно так. З кожним днем людина стає більше і більше забруднювати питну воду, яка є навколо. Ці забруднення від побутової хімії, яка є в кожного дома на кухні, забруднення від добрив, від транспорту потрапляють все глибше і глибше під землю, під поверхню і забруднюють підземні джерела води. Тому ми можемо говорити, що сьогодні вже немає на планеті такої чистої води, яка потрібна людині кожного дня для її потреб.
Мгм. Дякую вам дуже.
Дякую.
Вы сказали, что одна... Ждем следующего вопросика. Посмотрим, какая. Добрый день, прямая линия, назовитесь, пожалуйста, давайте вопрос. Алло, спрашивайте.
Алло, добрый день, меня Олег зовут, я из Киева.
Добрый.
Вопрос такой, есть ли в нашей стране стандарты качества воды питьевой и вообще кто их устанавливает и контролирует? Спасибо.
Дякую за питання. Так, це дуже важливе питання через те, що багато говориться в пресі, через те, що стандарти відсутні, немає ніяких документів, цей продукт, питна вода, ніяк не регламентується. Насправді це є продукт харчування, який так само продається, як і усі інші продукти харчування. Тому є і стандарти, які регламентують безпечність цього продукту, є стандарти по загальним показникам якості. Усі виробники питної води змушені отримувати не тільки дозволи при відкритті, а й постійно підтверджувати всі сертифікати, кожного місяця проводити аналізи санстанції, які контролюють не тільки сам продукт, а й дотримання умов гігієни на самому виробництві. Через це цей ретельний контроль гарантує якість продукту і стабільність цієї якості кожного дня, як людина користується ним і споживає такий продукт, як питна вода з доставкою.
Мгм.
Лабораторій, в яких ви можете принести свою воду, наприклад, там, з бювету, з колодязя, з якогось джерела, там, з крану, зробити аналіз її. А ми, як виробник, доставляємо вам кожен раз воду і привозимо вам протокол досліджень санстанції, який там кожного місяця у нас проводиться, де ви можете побачити ці всі показники і порівняти з тим, що у вас є в бюветі або в крані.
Мгм. То есть там все отражается в протоколе в этом, да?
Так, звісно.
Понятно.
Мы остановились на том, то есть, что нужно искать на этикетке.
Угу.
Ну, наша компанія воду доставляє, через це людина ознайомлюється з етикеткою, коли вона вже зробила вибір і їй доставили воду. Тому ми попередньо можемо розказати, люди можуть почитати на сайті, це є сертифікат відповідності, який підтверджує якість, це є, як я вже називала, протоколи досліджень санстанції, які показують, ну, якби, норми того, вміст усіх речовин, які є в нашій воді. Людині потрібно бачити, що вода дійсно проходить очистку, і кожен виробник має заявити, яким саме чином він очищає воду.
Угу.
Дома без каких-либо лабораторных исследований.
Угу. Дякую за питання. Дуже важливо через те, що лабораторні дослідження достатньо дорогі і не у всіх є час набирати воду, вести, шукати ці лабораторії, вести туди, платити за ці дослідження. Іноді достатньо для того, щоб визначити якість, порівняти, по-перше, на смак, на запах ми відчуємо хлор, якісь там сірководень, якісь забруднення основні можемо відчути. Колір води також відрізняється. Якщо ми наберемо в прозору склянку або в прозору пляшку наберемо воду з крану, з бювету і очищену питну воду, ми побачимо різницю. Вода може бути жовтуватою від вмісту заліза, може бути трошки зеленуватим відтінком, якщо там є якісь водорості або бактерії. Наступний такий етап вже трошки довше, ми можемо набрати воду просто в пластиковий прозорий стаканчик і поставити на вікні. Вода з бюветів, там де нестабільний бактеріологічний вміст, дуже багато якихось вірусів, бувають якісь зелені водорості, вона може позеленіти через декілька днів, знаходячись у теплі. Подивіться також на дно своєї пляшки, в якій ви регулярно набираєте повторну воду, яку ви не можете ніколи відмити. І якщо ви поставите воду з крану або з якимось дуже високим рівнем мінералізації, тобто багато солей, багато накипу в цій воді, вона вже за день-два, поки почне випаровуватися з стаканчику, почне залишати білий наліт на стінках. Цей самий наліт формує камені в нирках, камені в сечовому міхурі, в жовчному міхурі. І всі судини, які є в організмі, так само починають закупорюватися цим зайвим мінеральним складом, який не потрібен для організму людини.
Понятно. Спасибо. Благодарю вас за ответ.
Угу.
Всего хорошего.
То есть, если я правильно понял, достаточно пару дней, чтобы вода постояла в стакане в какой-то емкости, и тогда все будет более или менее понятно.
Так, можна побачити вже цю різницю через декілька днів. Зрозуміло, що хімічні елементи більш глибоко треба досліджувати.
Добрый день, прямая линия, назовитесь, пожалуйста, задавайте вопрос.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Меня интересует, меня зовут Алла. Меня интересует, тарифы на воду поднялись, повысились, да?
Так.
Подскажите, пожалуйста, почему качество воды, то, за что мы должны платить, мы платим свои деньги, да? Почему качество воды не улучшается?
Прошу прощения, вопросик, наверное, чуть не по адресу. Вы говорите о коммунальной воде, правильно?
Конечно.
Ну, у нас чуть другой спикер. Если у вас есть...
Готовий продукт до вживання. Тарифи у нас підвищуються кожного дня на всі послуги комунальні, через це якби дуже важко це коментувати.
То есть это у вас, это вы консультируете по воде, которую вы развозите по домам, да?
Так.
Ну это, я прошу прощения, это же, как вот я слышала, это мертвая вода считается, да?
Ну, якщо ви вважаєте, що в воді має щось там бути, плавати там з ножками, з рожками, то вона, можна сказати, тоді дійсно мертва. Ні, вода має бути якісного, стабільного складу, а живої, як такої води, зараз, ну, якби і не лишається через те, що є з колодязя, воно є з підвищеним рівнем нітратів, там все, що є з навколишніх там заправок, полів, все це стікається під воду, під землю і попадає знову-таки до людей у склянку. Через це ми прибираємо ці всі негативні елементи. А ми не проводимо з водою ніяких маніпуляцій, які змінюють її там агрегатний став, ми її не дистилюємо. Це є такий дуже щільний механічний фільтр, ми просто забираємо те, що зайве. Через це вона не є мертвою.
Угу, понятненько. А вы скажите, пожалуйста, это вы сейчас где-то по телевизору или по радио, или где?
Это сейчас на прямой линии «Комсомольская правда». Если у вас уже нет вопросиков, давайте на этом закончим, потому что много звонков.
Хорошо, спасибо большое вам.
Спасибо, всего доброго, до свидания.
Спасибі за питання.
До свидания.
В предыдущем вопросе вы сказали, что компания должна указать, как именно она
Так, це вказано і на етикетці, і на сайті. Компанії показують і фотографії свого виробництва. Деякі компанії роблять екскурсії по своєму виробництву. Через це вони відкрито показують, яким чином і чи взагалі вони очікують скважину, якесь джерело знайти, там, подивитися, що приблизно ця вода, наприклад, від вітру, від якихось підземних течій, від того, який пройшов дощ.
меняет.
Спасибо большое.
Да, дякую за питання. Перший етап у нас такий є механічний, ми просто прибираємо всі домішки в гараздах в себе, а на підприємстві ми використовуємо вугілля як дуже сильний природний сорбент, який всмоктує в себе якісь органічні речовини, які можуть бути у воді, той самий сірководень, який дає неприємний запах. Наступний етап – це є блок пом'якшення, який прибирає накіп і зайві солі жорсткості. Те, що потім буде в чайнику і в нирках людини осідати. Через маленькі отвори. І на іншій стороні мембрани ми отримаємо чисту воду, яка саме. І саме останній етап – це озонування води, вже, яке дезінфікує і стерилізує воду.
Любой может просверлить. А важна ли глубина скважины вот, при добыче воды? И, возможно, какие, ну, какой глубины скважины вашей воды?
Глибина важлива, але вона дуже залежить від того місця, де вона є.
Где именно?
По-перше, в якихось місцях є важливим не глибина цієї скважини,
Добрый день, прямая линия, назовитесь, пожалуйста, задавайте.
більше не в силах їх накопичувати, він їх починає скидати в чисту воду.
А відслідкувати цей момент неможливо через те, що виробники рекомендують за такою еталонною схемою там, 3 місяці або 2 місяці, а скільки ви водою користувалися за цей час, невідомо. А другий момент, що якщо у вас лишається фільтр, ви, наприклад, відфільтрували собі на чай і лишили фільтр вологим, в ньому починають розмножуватися бактерії через те, що волога, тепла середа – це таке перше місце, найкраща середа для розмноження. І
Спасибі вам велике тоді.
тому рекомендуємо якраз звертатися до професіоналів, де ці всі фільтри так можна. Якщо це вода, яка проходить очистку за допомогою системи зворотнього осмосу, по-перше, вона безпечна для вживання, бо останній етап у нас це озонування, який збагачує киснем воду і вбиває всі бактерії, які можуть зашкодити молодому організму. А друге, ще який позитивний елемент для дитини, що у дітей ще недостатньо розвинені нирки. Вони не можуть переробляти велику кількість солей, тому в них і харчування таке дієтичне, і вода має бути з невисоким вмістом солей. І бутильована вода, яка проходить очистку, це є найкращий варіант для дітей навіть там з перших місяців, коли вводять тільки перший прикорм, перші починають харчувати дітей чимось, крім материнського молока, потрібно починати давати воду, воду якісну, чисту, ну і це в основному бутильована вода.
А вот небесная.
Там це не є дистильованою водою, як багато людей вважають, є вміст солей певний, який є необхідний для організму людини. Але зайвих солей, які також будуть накопичуватися в вигляді каменів в організмі, також немає.
Понятно, спасибо.
Дякую.
Вы сказали, что некоторые компании организовывают там вплоть до
Запитання.
Да.
Дійсно важливий момент через те, що ми, щоб не викидати пластикову тару, для бутильованої води використовується тара повторного використання.
Угу. Угу.
І багато людей дійсно задаються питанням, як ми її миємо, як ми її очищуємо, і хто пив цю воду з цього бутля до мене, чи були в них чисті руки, чи, можливо, щось не потрапило в пляшку, те, що там не має бути, те, що може зашкодити організму.
Да. Угу. Угу.
Наші бутлі робляться з полікарбонату, це є штучне скло. Це не поліетилен, який є в звичайних пластикових пляшках.
Угу.
Цей матеріал не є таким пористим, як поліетилен, і через це він не пропускає всередину там, повітря, якісь
Угу.
запахи, які можуть бути там, зовні, там, при перевезенні, чи якщо вдома в людини воно зберігалося десь.
Угу.
Через це якби, пляшка поки закрита, вона є безпечною для вмісту для води.
Мгм.
На нашому виробництві пляшка, потрапляючи від клієнта вже порожньою, проходить ретельне очищення за допомогою гарячої води, і ми автоматично, це не ручна мийка, це автоматична мийка, і ми гарантуємо те, що ми і прибираємо всі забруднення з пляшки, і вбиваємо бактерії, оскільки останній етап миття пляшки – це є ополіскування озонованою водою, тобто проходить таке знезараження самої тари перед тим, як заливати туди чистий продукт.
Мгм. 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 Ясно.
То ви можете не хвилюватися про це.
Спасибо. Да, спасибо большое. Да, до свидания.
Так, дякую. Дякую.
Я изначально